Смотри, такая же кроха, как и ты. Да, хозяйка маленькая.
Альона Горбатюк переселяє новоприбуле кошеня до більшої клітки. Жінка говорить, що коти важко переносять таке проживання.
Коти – це така тварина, яка, ну, може впасти на ноги і все. Їм потрібно движення постійно, пригати, скакати, бігати. Це не утримання тварин. Ви що? Одне діло сидіти отак, от у такій тісної кліточці, що вони двигатися не можуть. Вони в туалет сходили, поїли і лежать. А друге діло бігати.
У полтавському пункті перетримки безпритульних тварин створили будиночок для котів. Загалом туди одночасно можна поселити до 30 особин, розповіла працівниця закладу Олена Мирополець.
На пункті перетримки як таковому ніколи не було окремо відведеного місця для котів. Було задумано реалізувати проєкт будинку для котів з зоною для вигулу, так і теплим будиночком для їх утримання. Вони мають вільний доступ до будинку, так, через отвір у дверях, а також вільний доступ до вулиці. Небезпеку потрапляння, да, до собак, все це було забезпечено спеціальною загорожею. Над проєктом працювали 3 тижні.
Наразі там стоїть обігрівач, який також підігріває сам будиночок безпосередньо всередині. Там є денне світло, тому що там відчиняється, ну, така кришка з тої сторони, а тут пластикові вікна стоять, тобто, ну, він буде теплий, класний. Там зробили світло, там зробили шкрябалки якісь, вже стоять лоточки.
Нині котів у пункті перетримки близько 20. Перед заселенням у спільний вольєр тварин мають вакцинувати.
Ми потихеньку їх адаптуємо до цього будиночку, так? А зараз вони знаходяться у клітках, сидять, деякі доліковуються для того, щоб ми їх змогли вже випустити сюди. Цей будиночок стоїть на вході, так, до нашого пункту. Якщо людина зайде, то вона однозначно його побачить, і кожен мешканець міста, передмістя, він може прийти і обрати собі кішку і взяти до себе в родину.
Встановити додатковий обігрів у будиночку планують до кінця цього тижня. Тоді до нього зможуть переселити тварин. Світлана Мостепан та Богдан Казирід, Суспільне новини Полтава.